Блін, я от якраз сижу, думаю, купити 5 P90 Азімових, щоб зробити собі метелик нарешті, чи не варто, чи почекати. <laughs>
Ну, на мою думку, ці крафти, мені там теж багато писали, адмін щось крафтив, адмін щось крафтив в коментарі. Я, чесно, не бачу сильно сенсу в цих крафтах, не дивлячись на те, що я зустрів оновлення одним з перших, не було часу купити просто ці предмети, за секунду ціни взлетіли, і насправді зараз найдешевші червоні предмети ми бачимо десь відмітку в 1500 гривень, помножити на 5 – це понад 7 тисяч гривень. В той час, як нам може випасти ніж за 2-3 тисячі гривень, і плюс ножі зараз нікому не потрібні. Тому, на мою думку, ці обміни абсолютно не мають сенсу. Ну, для контенту, для блогерів, звісно, однак з фінансової точки зору це абсолютно безглуздо зараз робити ці крафти. Варто пам'ятати те, що скіни, тобто там золоті ножі, оці рукавиці, це, звісно, величезна частина ринку, і дуже багато людей-колекціонерів постраждало, від цього падає довіра і багато паніки, але насправді варто пам'ятати, що екосистема набагато більша, ніж просто ножі та рукавиці. Всі ці гроші, які зараз виходять з ножів та рукавиць, вони мають йти кудись, вони десь осядуть в кейсах, в капсулах, в сувенірних наборах, десь та вони точно осядуть. Тому загалом я би не вішав носа та шукав позитив, шукав нові точки входу. І да, ну, цей там тиждень, місяць нас чекає ребалансування тотальне, але загалом це скоріше певна корекція та зміна правил, ніж повноцінний крах.